Від наших очей вона знаходиться в тій частині храму, яка ближче до колишнього магазину «Молоко». В цій стіні є віддушини вентиляційні, які виходять в бік третьої школи. Також є вентиляційні канали, які сполучають підземелля і аж самі верхні частини веж катедрального собору. Тут вже почалися роботи з розбору даної кладки, перемуровки. З цього проходу є підземелля, яке сполучає підвали катедри та нашого державного архіву. Катедра і архів – це є один і той самий монастирський комплекс. Можливо, ви знали, можливо, ні. В архіві нашому є італійський дворик. І підземелля оці були між собою сполучені. В архіві також є дуже великий відрізок підземель, він приблизно в 2 рази більший, ніж тут під собором. Але наразі туди людей не можемо завести, бо це є режимний об'єкт, і так з доступом, щоб організувати екскурсію, то це трошки проблематично. Сподіваємося на те, що будівлю архіву колись добудують і архів туди переїде. І в такому випадку ми зможемо вже туди спуститися.